Росія вперше за 2 роки обігнала Штати за кількістю постачання газу в Європу. Обсяги зросли через ситуацію на світовому ринку, зокрема перебої на одному з американських об'єктів, який постачає скраплений газ. І за місяць по тому Євросоюз оголосив про 14-й пакет санкцій проти Росії, який насамперед має скоротити постачання газу з країни-агресорки. Загалом Євросоюз намагається відмовитися від російського палива, однак процес затягується. Чому саме, мої колеги продовжують.
Відмова від російського газу дорого коштуватиме ЄС, але ми до цього готові. Про це навесні заявила єврокомісар з питань енергетики Кадрі Сімсон. Із початку повномасштабної війни Росії проти України Євросоюз почав зменшувати використання російського палива. І протягом 2023-го вдалося скоротити постачання газу з Росії на 65 мільярдів кубометрів.
Зараз ЄС все ще отримує російський газ через Туреччину та через Україну. Угоди закінчаться цього грудня, і ми не просимо наших партнерів провести перемовини по цьому питанню. Ми знали, що Росія ненадійний постачальник газу, тому всі наші оцінки ризиків були розроблені таким чином, що в одну мить Європа може залишитись без поставок російського газу.
До завершення транзитної угоди Європа готувалася більше 2 років, тому стресу її енергетика не відчує, переконують у ЄС. Однак, поки Європа зосередилась на відмові від транзитного палива із Росії, обсяг купівлі скрапленого газу в країни-агресора навпаки почав зростати. Тобто Москва продовжує заробляти. Через це низка європейських держав, зокрема ті, що сусідять з країною-окупантом, закликають ЄС поскоріше відмовитися і від російського СПГ.
Ми повинні мобілізувати наші зусилля і шукати заходи для подальшої диверсифікації енергопостачання та якнайшвидшої відмови від імпорту російського СПГ. За останні 2 роки ми досягли значних результатів у скороченні використання викопного палива і швидкому розвитку відновлюваної енергетики.
Обмеження на купівлю російського СПГ, про які йдеться в 14-му пакеті санкцій Євросоюзу, почнуть діяти із 26 липня. Тобто вже за тиждень купівля чи імпорт СПГ із Росії через термінали ЄС, які не під'єднані до газової мережі блоку, буде заборонена. Через це, наприклад, фінська енергетична компанія «Газум» заявила, що російський скраплений газ більше не купуватиме. Однак про повну відмову Європи від російського скрапленого газу говорити зарано. В кращому випадку на це знадобиться ще зо 3 роки. Адже очевидно, якщо ЄС відмовляється від транзиту палива від країни-окупанта, він мусить купувати газ іншим шляхом, і це скраплене паливо, теж із Росії. А потужностей американських СПГ для того, щоб перекрити потреби Європи, ще недостатньо. Наталія Косінова, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.